Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. На Михайлівській площі демонструють російську військову техніку, захоплену на Донбасі. На Дебальцівському напрямку сили АТО проводять перегрупування та закріплюються на нових позиціях. Вісім років без води, тепла та освітлення. Після кількох матеріалів С Т Н в помешканні киянина з'явилось світло в кінці комунального тунелю. Виставку озброєння, яке постачає Російська Федерація бойовикам на Сході, відкрили на Михайлівській площі. Серед експонатів – гради, танки, бойові машини десанту, ракети для смерчу, що мають маркування та розпізнавальні знаки російських військових підрозділів. Також безпілотники, яких ніколи не мала українська армія, російська ж нещодавно стала виготовляти. Представлена на виставці техніка – це лише невелика кількість того, що відвоювали наші військові, і вона стане доказами, які Україна представить в судах, аби довести агресію Росії.
Беспилотники – это новейшие разработки а, российской армии, принятые на вооружение последних два года. В Екатеринбурге собирают первый комплекс, вот, а, в Ижевске второй форпост, который без крыла, и в Ижевске же собирают третий «Гранат четыре». Это то, чего нет в нашей армии, то, что нам необходимо крайне.
Ми маємо справу не тільки з жорстоким і цинічним, але дуже підступним і брехливим агресором, який розповідає всім, на всіх рівнях, використовуючи свої потужні засоби пропаганди, що вони не воюють проти України. Але тут ви бачите зброю, бронетехніку, яка підбита або захоплена нашими військовими на сході нашої держави.
На Дебальцевському напрямку сили антитерористичної операції проводять перегрупування та закріплюються на нових позиціях. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики продовжили обстріли українських силовиків по всій лінії розмежування. Особливо інтенсивними, за його словами, залишаються збройні провокації у Ясинуватському районі Донецької області біля селищ Піски, Опитне, Водяне та Тоненьке. При цьому активно застосовуються як міномети, так і реактивна артилерія залпового вогню і танки.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року на Дебальцевському напрямку українські військові знищили дві тисячі дев'ятсот одинадцять бойовиків та російських військових, понад сорок танків, понад тридцять бойових броньованих машин, близько тридцяти реактивних систем залпового вогню.
А з моменту встановлення режиму припинення вогню, тобто з п'ятнадцятого лютого, знешкоджено вісімсот шістдесят вісім бойовиків, вісім танків, одинадцять бойових броньованих машин та чотири реактивні системи залпового вогню. За минулу добу було зафіксовано політ шістнадцяти ворожих безпілотних літальних апаратів на Маріупольському, Донецькому та Луганському напрямках.
У Києві презентували забіг миру. дванадцять учасників спортивного заходу збираються подолати вісімнадцять тисяч кілометрів, відвідавши сорок дві столиці Європи. Розпочнеться головний марафон двадцять першого березня у річницю підписання угоди про асоціацію України з Є С і триватиме близько трьох місяців. Таким масштабним забігом українці хочуть висловити подяку європейцям, які підтримують Україну у складні для неї часи. Сьогодні ж спортсмени провели флешмоб на підтримку заходу. Випустили поштових голубів як символ миру, після чого учасники пробігли вісімнадцять кілометрів столицею, щоб показати, як прагнуть досягнення миру в Україні.
Думав, що, що можна зробити таке, щоб показати Україну е, трішки з іншої сторони і показати, наскільки неймовірна, фантастична Україна і люди, які в ній живуть. Надихнути інших людей, щоб е, почали мислити по-іншому, ну і дати якусь віру, імпульс додатковий.
Я хочу бути частиною, частиною команди, сильної та міцної, команди, яка е, має довести світові та країні, що ми єдина, ми сильна держава і маємо майбутнє, світле майбутнє, прекрасне майбутнє.
Сотнями маленьких янголів вшанували Небесну Сотню на Майдані Незалежності. Такий флешмоб організували активісти, аби нагадати про подвиг полеглих героїв під час Революції Гідності. Протягом кількох годин вирізати свого янгола могли всі охочі. Витинанки розвісили на деревах уздовж вулиці Інститутської, а також у місцях, де загинули учасники революційних подій.
Люди підходять, вирізають разом з нами янгола, і по вулиці Інститутській ви можете бачити саме на місцях, на деревах, де гинули наші герої, вішаємо цих янголів для того, щоб вшанувати їхню пам'ять і пам'ятати свою історію.
Вирізала моя дитинка янголочка, так, Занька? Ми прийшли почтити пам'ять Небесної Сотні. Звичайно, будемо розказувати дитині, що, що як це відбувалося тут, як звільняли Україну.
Це символ душ наших загиблих героїв, це пам'ять про них. Ми не маємо права просто це забути, тому що вони загинули для того, щоб нам жилося краще, і їхні світлі душі дивляться на нас з неба.
Без благ цивілізації, світла, води та тепла мешканці однієї з квартир в будинку на вулиці Софії Перовської жили майже вісім років. Наша знімальна група в гостях у родини була тричі. Після розголосу комунальної проблеми та допомоги міста у людей нарешті з'явилось світло.
Вісім років темряви, холоду та судових тяганин. Стільки часу знадобилось сім'ї Валерія Ігоровича, аби в їх квартирі нарешті з'явились перші блага цивілізації. Електрику людям відімкнули приватні власники частини будинку, згодом відрізали воду та опалення. Втім, вижити сім'ю з рідної оселі так і не змогли.
Мы бились восемь лет, чтобы восстановить вот эту вот коммуникацию. Да, пошли мы, ходили мы по всем возможным инстанциям. Ходили, ходили, бились, бились. Мы уже считаем не на года, а на килограммы. Сколько килограммов бумаг у нас пошло на вот это вот все.
Першими відгукнулись у «Київенерго». Аби відновити в квартирі світло, не вистачало лише одного документа – дозволу сусіднього готелю, до щитових якого і мали протягнути кабелі. Тоді на допомогу мешканцям прийшла столична влада.
Протокольными решениями и выездными комиссиями мы смогли, э, так сказать, переломить это простое нежелание владельца этого здания. Вот он, этот документ, называется «Акт разграничения», что отель «Феофания» разрешила к своему конкретно счету учета, к своим сетям внутридомовым подключить кабелем данного клиента.
З письмовим дозволом стали до роботи. Та вже за два тижні подарували родині довгоочікуване світло.
Придя восемь лет, тут уже было все в ужасном состоянии. Э, Провод, который был старый, частями был вырезан. В течение недели киевские электрические сети купили необходимый материал. Бригадой за два дня было смонтировано.
Мешканці жартують, за цей час відслідкували еволюцію джерел освітлення, адже користувались маслянкою та свічками, ліхтариками та навіть сонячними батареями. Тепер у квартирі запрацювали й електричні лампи.
Сколько я не, не бился, вот без вас бы я это не сделал. Именно без вас. И я даже уже придумал, какой подарок я вам сделаю. Я сделаю фотографию с жест, жестовой мовой, что вас благодарю за электричество.
Это очень-очень большое достижение нашей семьи. Холодильник есть, телевизор есть. Ну что, потом, может быть, стиральная машина, новую купим, потому что старая, да. Потом все будет потом. Главное начать.
А разом з тим і мерзнути вдома мешканцям більше не доведеться.
десять киловатт мощности достаточно для того, чтобы и обогреть электроэнергией данное помещение, сделать его теплее, пока не решены остальные вопросы по коммунальным услугам в данной квартире.
Втім, на цьому боротьба сім'ї за комунальні блага не припинилася. Тепер робитимуть усе, аби зі світлом до помешкання повернули і воду. Олександра Роздорожна, Асан Емінов, телеканал «Київ».
У Києві хочуть створити єдину систему відеонагляду, що дозволить контролювати стратегічні об'єкти і максимально швидко реагувати на надзвичайні події, навіть попереджувати їх. Тему продовжать наші журналісти.
Серце столиці. Майже на кожному кроці відеоспостереження. Головна функція – відстеження та фіксування подій навколо чи то банку, чи то магазину. Але камери можна використовувати і на благо міста та його жителів, переконані у К М Д А. Так і виникла ідея об'єднати разом всю київську систему зовнішнього відеоспостереження. Таке рішення зараз на часі, адже загроза терористичних актів нависла і над столицею.
В першу чергу нас цікавлять якраз об'єкти з максимальним Перебуванням людей, з інтенсивним рухом людей, а також об'єкти, які є особливо важливими для міста, для життєзабезпечення міста Києва. Це стратегічні підприємства, от, і це мости.
За задумом столичної влади, відеокамери мають попереджати скоєння злочинів. Виявляється, прогрес крокує настільки швидко, що сьогодні камера може не лише спостерігати, а й розпізнавати підозрілих людей або автомобілі. Потім вона направляє сигнал у правоохоронні органи, які в онлайн-режимі можуть побачити все, що відбувається, і відреагувати в залежності від ситуації. Насправді, система єдиного відеоспостереження стане в нагоді не лише міліції, вона допомагатиме і пожежно-рятувальній службі.
Ця система могла би надавати нам інформацію про виникнення пожеж. От, звичайно ж, адже при будь-якій ситуації спрацьовує людський фактор, усі бачать, що, наприклад, щось трапляється, усі думають, що зателефонували відповідні служби, а ніхто не зателефонував.
Самі кияни нововведення оцінюють позитивно.
Я думаю, що це потрібно, щоб уникнути, напевно, якихось ну, не таких неприємних випадків. І, ну, більший порядок, щоб був навіть, я не знаю, там, те, що заборонено в суспільних місцях, щоб воно, ну, не викон... не порушували люди того, що не можна. Я думаю, це потрібно.
При такій обстановці, яка зараз, ви знаєте, може, це й необхідно. Ми всі ж боїмося, їдемо в автобусі, їдемо в метро, дивимося один на одного, хто його знає, в кожного, що може бути.
Это часть, э, э, ну, то есть вмешательства в личную жизнь киевлян, но, с другой стороны, так оно можно будет сохранять порядок в городе.
Щоб втілити у життя цей задум, винаходити велосипед не треба, запевняють у ка ем де а. Схожа система вже давно працює у багатьох західних країнах. Саме їхній досвід і ляже в основу київської системи відеонагляду. Зараз місто створює робочу групу, яка займеться інвентаризацією всіх зовнішніх камер. І тільки після цього можна буде говорити, чи з'явиться у Києві єдина система відеоспостереження. Вікторія Попович, Данило Городецький, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір і вам слово.
Вітаю, Ростиславе. Першим у гості до програми «Столиця» сьогодні завітає екс-міністр культури Євген Ніщук. Щоправда, я хочу звернути вашу увагу, шановні глядачі, що сьогодні наше спілкування розпочнеться на десять хвилин пізніше, ніж зазвичай, о дев'ятнадцятій тридцять. Пов'язано це винятково із щільним графіком нашого гостя, якому, до речі, зможете поставити запитання й ви. Номер телефону нашого прямого ефіру незмінний двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ростиславе.
Дякую, Ірино. Підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о двадцять першій годині, а зараз Роман Сагай про новини спорту.
Добрий вечір. Новини спорту на телеканалі «Київ». Головний тренер збірної Іспанії з футзалу Хосе Венансіо Лопес провів у Києві семінар для українських тренерів. Звичайно, він не став розкривати усі карти. Дон Хосе тричі приводив іспанців до титулу чемпіонів Європи. На банальне «як вам це вдалося» тренер відповідав практичними порадами. Ознайомив українських колег зі своїми напрацюваннями у футзалі та особливостями методики тренувального процесу. Правила гри знають усі учасники професійних змагань, але переможцями стають найкращі та найсильніші. Прищепити гравцям своє бачення тактичних схем можна за кілька тренувань, але навчити їх перемогам – це вже фаховість, яка не в останню чергу залежить від, від обміну досвідом.
Espero que haya sido productivo para los entrenadores ucranianos y, y sobre todo creo que es el primer paso para el desarrollo, para un mayor desarrollo del futsal.
Я заклав для ваших тренерів фундамент, щоб вони покращували свої знання, кваліфікацію і підвищували рівень команд. Якщо мене запросять знову, я обов'язково приїду до вас з новими вправами.
В Олімпійському домі вшанували переможця дванадцятого європейського олімпійського фестивалю, який, нагадаємо, пройшов цьогоріч у Ліхтенштейні. Україну серед сорока п'яти країн-учасниць представляли двадцять один спортсмен у семи видах спорту. Єдину медаль та ще й золотого гатунку здобув фігурист Іван Павлов. Голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка особисто привітав українського фігуриста із міжнародним успіхом та побажав Івану та його тренеру Марині Амірхановій не зупинятися на досягнутому. Для стимулювання подальших спортивних злетів НОК призначив спортсмену та його тренеру особисту стипендію.
Эта медаль э, э, играет очень важную роль для меня, и это очень большой шаг в моей карьере. Я не буду останавливаться на этом, на достигнутом результате, и дальше буду э, работать и стараться да, и дальше показывать хорошие результаты и представлять Украину на международных стартах.
Несмотря на многие сложности и трудности, фигурное катание у нас в стране сохраняет свои традиции. Поэтому, я думаю, нельзя сказать, что это случайно. Случайно ничего не бывает. За этим стоял колоссальный труд, колоссальный труд твой, но он бы не был реализован, если бы с тобой рядом не стоял твой учитель, твой наставник, твой тренер.
Поки що це все. Не пропустіть випуск новин о двадцять першій.